Всім привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми з вами розглянемо нашу новинку – промисловий фен SHG-2020. Цей інструмент стане надійним помічником для професіоналів, які займаються ремонтами, будівництвами або творчими проектами. В цьому відео ми розглянемо його технічні характеристики, переваги та практичне застосування. Тож починаємо! Перед тим, як перейти до переваг і практичного застосування, розглянемо деякі основні технічні характеристики промислового фену SHG-2020. Всередині нього встановлений електродвигун з вентилятором номінальною потужністю 2000 Вт, що забезпечує потужний повітряний потік. Працює він у двох режимах, які перемикаються тумблером. Робоча температура у першому режимі досягає 350 градусів, а у другому 500 градусів Цельсія, що дозволяє пристосовувати його до різних видів завдань у будівельній сфері. Наприклад, перший режим більше підходить для завдань, які вимагають більш обережного підходу, видалення фарби або лаку з дерев'яних поверхонь без пошкодження матеріалу. Вища температура другого режиму до 500 градусів дозволяє виконувати завдання, які вимагають більшої енергії та високих температур, наприклад, розширення пластикових труб для з'єднання. Тепер перейдемо до переваг фену. Перша і, можливо, найважливіша – це його потужний повітряний потік. Фен забезпечує потужність повітряного потоку від 350 до 500 літрів на хвилину, в залежності від вибраної швидкості. Окрім потужного повітряного потоку, він має керамічний нагрівач. Це дозволяє швидко і рівномірно нагрівати повітря, забезпечуючи стабільну температуру протягом тривалого часу. Керамічний нагрівач також допомагає уникнути перегріву та забезпечує тривалий термін служби фена. Фен SHG-2020 також легкий та зручний у використанні. Вага інструмента всього 900 грам, що дозволяє легко контролювати його під час роботи. Крім того, він має ергономічну рукоятку, яка забезпечує комфортний захват і зменшує напруження під час тривалого використання, та мережевий кабель довжиною 2 метри, що підвищує мобільність. Промисловий фен SHG-2020 має широке практичне застосування в будівельній сфері. Він може використовуватись для різних завдань, таких як видалення фарби або лаку з поверхні, зварювання пластикових труб, зігрівання та згинання пластикових матеріалів та багато чого іншого. Інструмент комплектується чотирма насадками, що забезпечують більшу універсальність та зручність під час виконання різних видів робіт. Ці насадки допомагають керувати напрямом повітряного потоку, зосереджуючи його на конкретній області. Також у комплект входить інструкція з експлуатації і гарантійний талон.
До речі, гарантія на промисловий фен складає 36 місяців сервісного обслуговування по всій території України. Детальніше про її оформлення ви можете дізнатися у нашому відео. Посилання буде в описі. Промисловий фен SHG-2020 – це потужний і зручний інструмент, який знадобиться для виконання різноманітних робіт у будівельній сфері. Він має потужний повітряний потік, два режими роботи і керамічний нагрівач, що забезпечують ефективну та стабільну роботу. Незалежно від того, чи ви професіонал у будівельній сфері або просто займаєтесь ремонтом удома, промисловий фен SHG-2020 стане вашим надійним помічником. Тому посилання на нього я залишу в описі під цим відео. А на цьому на все, друзі. Бережіть себе, бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!